Доброго дня! В даному відеоуроці я продемонструю встановлення та налаштування програми для формування звітності ОПЗ «Податкова звітність». Для початку необхідно запустити веб-переглядач. Для цього запустіть будь-який доступний у вас веб-переглядач. Перейдіть до сайту zvit2.blogspot.com. Натисніть кнопку «Завантажити програму» для формування звітності. Натисніть «Скачать в любом случае». Тепер необхідно дочекатися завантаження програми. На даному етапі необхідно розпакувати завантажений архів. Для цього натискаємо правою кнопкою по архіву та вибираємо «Розпакувати». Переходимо в розпаковану папку, знаходимо ОПЗ «Податкова звітність», знаходимо файл OPZ 1.30, запускаємо його. Натискаємо «Далі». Надалі програма буде перевіряти наявність компонентів, які їй необхідні для нормальної роботи. Якщо один із цих компонентів у вас не присутній, вам необхідно перейти по посиланню, завантажити та встановити даний компонент, після цього продовжити встановлення програми. Ну так, наприклад, Java. Тобто натискаємо по посиланню, завантажуємо компонент, встановлюємо компонент. Аналогічно. Переходимо по посиланню, завантажуємо компонент, встановлюємо компонент. Вибираємо шлях, куди ми будемо встановлювати програму. Зазвичай це папка COPZ. Бажано її не змінювати. Натискаємо Далі. Після закінчення натискаємо Кінець. Тепер необхідно завантажити оновлення до програми. Для цього повертаємося на попередню сторінку, а саме zvit2blogspot.com. Натискаємо «Завантажити останнє оновлення», запускаємо його та встановлюємо. Натискаємо Кінець, згортаємо вікно веб-переглядача. Бачимо, що на робочому столі з'явився ярлик «Податкова звітність». Запускаємо дану програму. На даному етапі необхідно налаштувати програму. Для цього натискаємо «Сервіс», «Персональні параметри».
Змінюємо код інспекції та ЄДРПО інспекції, до якої звітуємося. Після налаштування картки підприємства або підприємця натискаємо «Зберегти зміни» та натискаємо «Обрати». Аналогічним чином можна додати підприємство чи підприємця. Для цього натискаємо «Сервіс персональні параметри», натискаємо «Додати». Вибираємо, наприклад, на даний момент виберемо фізична особа, вказуємо код інспекції, вказуємо ЄДРПО інспекції, вказуємо ідентифікаційний код підприємця та інші реквізити. Натискаємо «Зберегти зміни», натискаємо «Обрати». Для того, щоб змінити підприємство або підприємця, аналогічно натискаємо «Сервіс персональні параметри», вибираємо зі списку необхідне підприємство або підприємця, натискаємо «Обрати». Далі хотілося б наголосити на одному нюансі. Якщо ви подаєте звіти з додатками, вам необхідно відповідно їх і формувати в програмі, а саме формувати звіт в пакеті. Для цього необхідно натиснути «Довідники», «Довідник документів», вибрати необхідний звіт. Це може бути ПДВ, а саме податкова декларація з податком на додану вартість. Для цього відкриваємо її, ставимо галочку, знімаємо галочку з додатків, які ми не будемо подавати, та натискаємо «Зберегти зміни». Після цього відкриваємо декларацію, що була створена раніше, або створюємо її. Уважно вибираємо період подання, а саме звітний місяць, квартал чи рік, та натискаємо «Підтвердити». При відкритті документа програма запитує, чи необхідно заповняти заголовок. Натискаємо «Так». Програма запитує, чи необхідно відкривати додатки документу. Натискаємо «Так». Натискаємо ОК. На даному етапі заповняємо додатки документа та сам основний документ. Після заповнення додатків та документу необхідно зберегти документ та додатки до нього. Для цього вибираємо документ, зберегти всі документи. Уважно при збереженні вибираємо звітний період Номер документа у періоді всюди повинен бути рівний одиниці, та необхідно звернути особливу увагу на стан документу, який в даному випадку є, як бачимо, звітний. Тому його не змінюємо, натискаємо «Підтвердити». Як бачимо, програма видала помилку. Помилка ця є незрозумілою. Для того, щоб зрозуміти, що програма від нас хоче, необхідно запам'ятати оце значення після фрази the element, а саме HNPDV. Для цього запам'ятовуємо або записуємо її. Після чого переходимо в веб-переглядач та в пошуковому рядку пишемо ОПЗ HNPDV. Як бачимо, веб-переглядач знайшов значення даного поля. Це є індивідуальний податковий номер платника ПДВ. Повертаємося до програми, натискаємо ОК, натискаємо ОК, натискаємо ОК. В даному випадку натискаємо «Відмінити». Бачимо, що індивідуальний податковий номер платника податку на додану вартість у нас не заповнений. Для цього його необхідно заповнити. На даному етапі ми заповнили індивідуальний податковий номер. Тепер необхідно перевірити документ на наявність помилок. Для цього натискаємо «Контроль», «Перевірка структури». Як бачимо, документ пройшов перевірку структури успішно, хоча в нас не заповнений номер свідоцтва про реєстрацію платника податку на додану вартість. Для цього необхідно повторно передивитися весь документ та заповнити усі незаповнені чи невірно заповнені поля. А також необхідно проглянути кожен додаток та заповнити відповідні поля. Для цього натискаємо «Документ Зберегти», уважно перевіряємо тип звітного періоду, номер документа у періоді та стан документу. Натискаємо «Підтвердити» та натискаємо при питанні «Перезаписати» ОК. Натискаємо ОК, натискаємо ОК, натискаємо ОК, натискаємо ОК. Відкриваємо наступний додаток і аналогічно його зберігаємо. На даному етапі ми зберегли звітність пакетом. Тепер ми можемо її відправляти. Звернемо увагу на те, що для того, щоб зберегти звітність пакетом, версія податкової звітності повинна бути не нижче версії 1.30.28.
Тому перед створенням будь-якої звітності необхідно перевіряти наявність оновлення. Як бачимо, виникає помилка по незрозумілим деталям. Це абсолютно не зв'язано з проксі-сервером та його налаштуваннями. І в цьому випадку можна порекомендувати лише одне – завантажити оновлення власноруч. Для цього переходимо в веб-переглядач, переходимо до сайту zvit2blogspot.com, натискаємо «Завантажити останнє оновлення», завантажуємо його та запускаємо. Після чого оновлюємо програму до актуальної версії. Звернемо увагу на те, що якщо ви відправили звіт зі статусом «звітна», але у вас пройшла лише декларація, але не пройшли додатки, або навпаки, у вас пройшли додатки, але не пройшла декларація, необхідно відкрити весь пакет повторно, змінити статус всіх звітів звітної на новозвітну, зберегти документи. Знову ж таки, уважно дивимось на тип звітного періоду, номер документу у періоді та стан документу, який на даний момент не змінився і його необхідно змінити вручну. Для цього натискаємо по трикутнику, вибираємо новий звітний, натискаємо «Підтвердити», натискаємо ОК, натискаємо ОК, натискаємо ОК. Аналогічно зберігаємо решту документів. Після цього закриваємо програму, відкриваємо програму повторно, відкриваємо пакет, а саме податкову декларацію з податку на додану вартість в нашому випадку, а також додатки до неї. Та зберігаємо декларацію та додатки повторно. Для цього натискаємо знову ж таки «Документ зберегти». Уважно дивимося тип звітного періоду, номер документу у періоді та стан документу. Наголошу, що номер документу у періоді повинен бути рівний одиниці, а стан документу в даному випадку новий звітний. Натискаємо «Підтвердити», натискаємо ОК, натискаємо ОК, натискаємо ОК.
Аналогічно зберігаємо решту документів. Наголошу, що ми зберігали документ двічі, оскільки при одноразовому зберіганні посилання на документи не зберігаються коректно. Після повторного збереження можемо відправити звіти. Аналогічним чином формується пакетна звітність по екологічному податку, податкова декларація сплати за землю, податкова декларація з податку на прибуток, податкова декларація з платника єдиного податку юридичної особи чи фізичної особи та решта звітів, що мають додатки.